В Україні діяла люстрація, поки вона була стихійна, революційна. Як тільки прийняли люстраційний закон, люстрація зупинилася. Така сама ситуація у нас відбувається в Україні з пам'ятниками радянському минулому. В деяких районах, в деяких містах почали поновлювати, реставрувати і поновлювати пам'ятники тоталітарного минулому. Ми беремо на себе відповідальність, робимо, втілюємо в життя в закон, який прийняла Верховна Рада, підписав президент Порошенко.
Є якась система чи програма з приводу того, щоб просто демонтувати їх, а не скидати, наприклад, чи?
Я задавав ці питання у нас неодноразово чиновнику, чиновникам. Вони, на жаль, внятно нічого не кажуть. Спочатку на розгляд, розсуд місцевих адміністрацій, але закон все рівно буде виконаний.
Мы за Ленина.
Нахера Ленина убрали?
Ленин, Ленин создал жизнь, от панов освободил.
Зачем? Зачем Ленина убрали? Скажи, зачем скоты убрали? А? Он жизнь нам дал, нам, старикам дал, и вам Киев заставил, чтобы разбили, да?
Да.
А зачем убирать? Скажите, зачем? Он же дал нам жизнь старикам, и вам же дал, и вашим детям дал.
Дарма.
А?
Рима, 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 не кричи, вже пройшло те.
Зачем убирать? Скажите, зачем?
Зараз відбувається попереджувальна акція, яка носить цілі привлечь увагу громадян України, українців взагалі, на те, що відбувається зараз уже в державі, півтора року. Невідомо хто, відомо точніше, робить свідомий розкол у нас в суспільстві. Одна частина нашої України воює, допомагає армії, стають каліками, гинуть, віддають останнє. Друга частина займається торгівлею з країною-агресором. Зараз весь світ допомагає Україні. Роблять, люди втрачають мільярди грошей, не торгує з кацапами. Люди втрачають якісь багаторічні, десятирічні торгівельні зв'язки. Ми перекриваємо рух вантажівкам, які йдуть, торгують з України, везуть туди якісь товари, годують окупанта і організовують їм там солодке життя. Тому те, що зараз ми відбувається, ми привлікаємо увагу. Держава, яка воює з іншою державою-агресором, ніколи в житті не торгує.